У нас сьогодні, у нас сьогодні в порядку денному є питання про стан доріг. Заспокойтеся. У нас є питання в порядку денному про стан доріг. І це питання буде обговорюватись. Для чого зараз перетворювати в балаган? Шановні панове депутати, я, я думаю, що давайте таким чином. Шановні, не кричіть, будь ласка. Все-таки це сесія Івано-Франківської міської ради.
Нема. Скільки часу ви при владі? Де дороги?
Я вам розкажу, які дороги, по яких ви їздите.
Я не хочу їздити по цих дорогах. Я не хочу.
Слухайте, ви, я розумію, що це демократія у нас в державі, але то, що ви зараз робите, це вже анархія.
Не є анархія.
Це, це анархія. Значить, я вам розкажу, де дороги. Ви так ніби, знаєте, з космосу прийшли і не бачите жодної нормальної дороги Івано-Франківську, тільки погані. Що, вулиці Короля Данила немає? Вулиці Матейки немає? Вулиці Вороного немає? Вулиці Панаса Мирного немає? Вулиці Сорохтея немає? Вулиці Миру немає? Минулого року тільки ми зробили величезний об'єм роботи. Січових стрільців немає? Вулиця Гординського є? Є. Що... Вулиця Пулюя є? Є. Сьогодні працює чотири бригади. Через місяць зустрінемося, підведемо підсумки. Дякую, до побачення. Через місяць я вас запрошую, підведемо підсумки, що зроблено за місяць. Ви чули, і в тому числі з уст керівництва обласної влади, що будуть виділятися кошти з Кабміну на ремонт і так далі, тому подібне. Перший транш отримали тридцять три і три десятих мільйона гривень. Область отримала. Ці кошти, ці кошти розподілялися за рахунок, верніше, згідно рішення постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків і інвестицій. Так от, із тридцяти трьох і трьох десятих мільйона місту Івано-Франківську не дали ні копійки. За це проголосували депутати обласної ради, які є в абсолютній більшості жителями міста Івано-Франківська. Із тридцяти трьох десятих мільйона ноль.